Кандидат, які мають шанси на перемогу.
Ну,
Крім себе, звичайно.
мені не личить давати такі відповіді, я думаю, що це мають дати відповідь виборці. Ну, безперечно, що, на мою думку, як звичайного виборця, брендові кандидати, які мають бренди, люди, які будуть голосувати за ту чи іншу політичну силу, можливо, певний відсоток людей не буде зважати на прізвище. Це великий мінус. Це катастрофа для України. Вони будуть голосувати не за прізвище, а будуть голосувати за якої партії, за бренд. Тому, коли аналізуємо, деколи ми бачимо, дивимося передачі чи зустрічаємося з людьми, коли ми запитуємо, хто у вас депутат, люди не знають. Не знають через те, що голосують за бренд, а не за людину. От, я думаю, так мій навіть, можливо, слоган буде: не обираємо бренд, а обираємо людину. Чи депутата. Це мало бути донести, ми зобов'язані донести до людей, навіть якщо людина буде від брендової партії, але мають голосувати за прізвище. Но жодним чином не за бренд. Хочу за партію, буде другий бюлетень, беруть бюлетень, голосують за партію. А там, де є кандидати по округу, люди мають зважити прізвища, справи, роботу людини. Тому що якщо ми оберемо по бренду, люди поїдуть в Київ, будуть відстоювати позиції партії. От дивіться, яка у нас нині ситуація. Коли обирають брендового кандидата, він заходить в парламент, він не працює над законодавчою базою, він працює над тим, щоб продвинути свою партію або відстояти її в кулачних боях, в інші моменти. Він не зосереджується на інтелектуальному рівні. І ще одне. Я коли от слухав одного з депутатів Верховної Ради, не буду прізвище називати, коли він сказав, що зарплата народного депутата невисока, тому що я не в змозі собі набрати штат юристів, щоб вони писали закони. Я перепрошую, а може тебе не потрібно в Верховній Раді? Та нехай то юристи в Верховну Раду, нехай кодифікують закони. От наша на сьогоднішній день, через те, що ми маємо політичні бренди, які делегують, як правило, чи й в великій мірі, не найсильніших кандидатів. Тому я не один раз я констатував в пресі, давав інформацію, це моя позиція. Політичні нинішні депутати не зуміли прийняти закон про відкриті списки. Якщо були прийняті закон про відкриті списки, були б делеговані представники, лідери місцевих територій, люди, які можуть повести громаду, які вже щось зробили. А як правило, представляють нам знову котів в мішку. Ми вже мали кота в мішку з 90-го року. Жодного разу ми не мали місцевого лідера в парламенті. Нам привезли, поплескали по плечу. О, зараз знову я прогнозую наступне, що зараз знову почнуться вояжі, вояжери з Києва, так як попереднього разу було. Будуть плескати по плечі, будуть репрезентувати, брендові політики приїжджати до Дрогобича. Люди на це поведуться і знову оберуть не ту людину, яка буде відстоювати їхні інтереси, а буде відстоювати інтереси кланів. Я даю приклад, я був минулого тижня на Дрогобицькому долотному заводі і ставили питання люди про завод, бо не працює. Ви читали пресу. Люди ставлять питання. Давайте робимо, вчиняємо реприватизацію. Ну, я, як людина конкретна, кажу, немає такого закону.
А чому немає такого закону? Та тому, що люди делегують до парламенту мільярдерів і мільйонерів, і власників заводів, пароходів і територій. Скажіть, будь ласка, ті люди будуть голосувати за репрезентаційний закон? Для того, щоб можна було підштовхнути. Я не за те, щоб робити перерозподіл власності. Я за те, щоб підштовхнути сьогоднішніх власників, які різними шляхами придбали величезні підприємства, де працювало багато людей, щоб ці підприємства запрацювали і щоб людям дали роботу. Лише за те і не більше. Сьогодні немає такого закону. Сьогодні в нас є закон про приватну власність недоторканність на території України. Тому немає механізму підштовхнути їх до розвитку, до того, щоб вклали гроші, щоб звичайні люди мали роботу. От я за це. Прошу, ще які питання?
Чи були у вас пропозиції від політичних партій балотуватися від цих партій? Бо, наприклад, Ігор Курус вчора говорив, що кілька партій пропонували йому.
Ні, мені ніхто не пропонував. Ви знаєте, для того, щоб запропонувала брендова партія кандидату кандидувати на мажоритарний округ, ви знаєте, що потрібно. Нічого в Україні не змінилося. Крапка. Я більше не буду на ту тему говорити, але я ще підкреслю, нічого в Україні не змінилося. І в тому форматі, і плані також. Якщо би я, ну, можливо, був висунутий від якоїсь брендової політичної партії, ви знаєте, що для того потрібно. Всі ми це знаємо. На великий жаль, я не в змозі. Дякую. Прошу.
Які конкретно принципи дії ви би делегували, звичайно, якби дав Бог, звичайно, ви би виграли на виборах, аби залучити інвестиції, мається на увазі Східницю, ну і, звичайно, би покращити стан доріг, тому що відомо, що у Східниці немає доріг, є одні керунки.
Дякую. Дякую. Ви знаєте, я хочу звернутися до вас всіх, бо ви приймаєте участь у всіх прес-конференціях.
Та й до Дрогобича теж.
Якщо вам буде кандидат в депутати, я звертаюся навіть до людей, казати, якщо я стану депутатом, то я зміню, зроблю дороги, запущу заводи і інше, за цю людину ніколи не потрібно голосувати. Тому що, перше, це є функції депутатів місцевих органів самоврядування. Чим я займався, наприклад. Друге, не можна зробити на одному клаптику території оазис. Не можна зробити Дрогобич, ну, успішною територією, коли криза у цілій державі. Функції депутата Верховної Ради внести такі законодавчі зміни, щоб закон допоміг не лише одній території Дрогобича, а території по всій Україні. Тому я ще раз кажу, що я хотів би зосередитися на підтримці, реформуванні органів місцевого самоврядування, що я розумію, в чому я розбираюся, бо я депутат уже 4 скликань. От ця моя буде вузька спеціалізація, де я якісь роки.
Ви маєте на увазі для цілого регіону.
Так, для України, для внесення змін до законодавчих актів.
Дякую. Я зрозуміла.
От, наприклад, даю звичайний банальний приклад.
Маємо землі, де є дуже багато нині проблем в Дрогобичі, по землях і інших.
Угу.
Є внесений закон, що землями сьогодні розпоряджається земельне управління у Львові. Був створений земельний банк, де мали землями розпоряджатися у Києві. Сьогодні органи місцевого самоврядування позбавлені жодного впливу на ситуацію по розподілу землі. Потрібно внести лише одну поправку до закону, що нехай буде цей закон, що є. Ідеально було б, щоб закон змінили, щоб виділення землі за межами населеного пункту здійснювалося за погодженням місцевої територіальної громади, ради. Крапка. І це був би певний вплив на оцю територію, яка проходить для розподілу. Було б ідеально, щоб взагалі цей закон поміняти і такого поняття, як межі за чи державної форми власності, чи за межами населеного пункту, їх не існувало ще 10 років тому. Бо має бути примикати сільська територія одна до іншої. От тоді місцеві громади будуть мати вплив. От я над цим хочу працювати. Я думаю, це є ключовою моєю, ну, такою буде роботою у парламенті, якщо так складеться, що я можу виграти вибори. Дякую.
Прошу.
З ким з кандидатів ви би хотіли в теледебатах прийняти участь?
Я можу прийняти участь, для мене немає проблем, з ким я можу дебатувати. У мене є, ну, зокрема, я зараз напрацьовую зустрічі, і я завжди кажу людям, які можу організувати на підприємствах, там, в школах і інших закладах, що я хотів би, ви мене запрошуєте на зустрічі, де будуть інші кандидати. На жаль, інші кандидати не хочуть. Ну, я готовий з любим. Для мене немає прізвища, яке б я не хотів.